Привіт. Зараз буде в нас влог з Канади. Нарешті у нас плюс 10. І це не радує, бо того, що сьогодні 17 березня і тільки плюс 10 перший раз. Так що не можу не пропустити таку нагоду, щоб вийти і взяти вас з собою, просто порозмовляти про щось. Да, ну для початку треба винести мусор. Не люблю це робити, просто жесть. Я надіюсь, що я цим відео не тільки вам принесу якесь моральне задоволення, а також у мене є друг, який зі мною був з самого дитинства, і зараз він воює. Якщо ви долучитеся до збору, їм потрібні от такі от штуки, я їх зараз прикріплю, я на один сам їм купляю. А ви, якщо хочете, можете приєднатися, створю банку, де ви в монобанку, <laughs> банку в монобанку, де буде все прозоро, що ці гроші нікуди не підуть. Якщо у вас є бажання, можете допомогти, і тим самим мої відео не тільки будуть приносити вам якесь задоволення або просто інформацію, також вони ще допоможуть близьким людям, які в Україні. Тому дякую всім, хто дивиться це відео, підписуйтесь на канал, і з вами Владос. Блін, погода сьогодні зачетна. Насправді. Тільки я от за що переживаю, що зараз цей весь сніг, який тут лежить, він буде даяти і буде болото. Я далеко не зайду, але хоча б щось. Взаді мене знаходиться конюшня, і коли сезон, то приїжджають багато людей і дивляться на ці коні, там катаються, вони тут їздять по всяких тропінках для туристів, і це дуже гарно. Скільки коштує таке, я не знаю, але коли почнеться сезон, і я буду робити відео, я обов'язково вам про це скажу. Мій гуртожиток розташований в дуже класному місці, тому що нас окружляє ця вся красота.
Що от насправді мене розстраює, це той факт, що я не можу знімати тут дроном, тому що потрібен якийсь дозвіл, а його дістати доволі важко. І я от думаю, як би мені це обійти. Можливо, до речі, Птушкін знімав і все було добре, але якщо попадешся, то будуть проблеми. І на свій страх і ризик я все-таки хочу відзняти тут пару кадрів з дрону і використовувати його саме в своїх відео, які я згодом хочу зняти про місто, в якому я зараз проживаю. Зараз ми з вами хочемо дойти. Куди ми хочемо дойти? Я не знаю. Там раніше можна було вийти на гору, але так як зараз сніг і болото, то я не знаю, чи мені це вдасться. Але я би дуже би дуже би хотів. Тому нам йти приблизно 3 кілометри. Зараз подивлюся дистанцію на телефоні, до речі. Я раніше тут бігав, і це була, до речі, дуже класна траса для пробіжки. От про що я казав. От про що я і казав. От про такі от калюжі, які в мене можуть намочити мої носки. Так, я переходжу на мікрофон, тому звук може бути інший. Блін, я стараюсь тут обходити ці калюжі, але в мене не дуже сильно виходить. Вчора я так і впав в одну калюжу. Я дуже довго чекав цього дня, коли я зможу вийти отак от в розстібнутій куртці на вулицю і щось зняти, кудись пройтися. Фух, я не люблю зиму, а, на жаль, в Канаді зими довгі. Звичайно, якщо говорити про всю Канаду, то Канада велика. І в кожній частині Канаді зима по-різному. Ну, якщо брати мою, приблизно плюс-мінус центральну, але більше до заходу, Альберта, тут зима починається приблизно в листопаді. Да, це не мінус 30, не мінус 40, але сніг випадає і вже немає такого розуміння, як осінь.
Да, це трошки відрізняється від наших зим і нашої осені, нашої весни. Можна сказати, що для людини з України приблизно тут, де я знаходжусь, немає ні весни, немає ні осені. Весна ще може відчуватися, тому що появляється сонце і більш радісно стає тобі. Може це сприймати більше нашого сприйняття, що це весна, але може бути таке, що один день плюс 10, а один день мінус 10. В цьому і проблема. Але що я хотів сказати, наприклад, осінь тут відчути важко для мене, тому що осінь починається приблизно десь в вересні, і в вересні вона закінчується, тому що вже в жовтні, в кінці жовтня може випасти сніг, і вже не дуже так гарно. Хоча кожного року все міняється, і цього року у нас було потепління. А тепер от що я хотів вам сказати. От такі от приколи тут ходять. І я насправді боюсь таких двіжух, тому я не особо хочу з ним потрапляти в перепалку, тому я відійду. Але, ну, добре, що він прийшов. <laughs> Це додасть трошки екшену до мого влогу. Я надіюсь, що він зараз на мене не нападе. Я не знаю, коли в них там брачний період. І це доволі опасно. Ладно, ми залишимо нашого друга в спокою і все-таки будемо йти далі. В них є тут такий період, коли вони дуже агресивні. І навіть канадські говерменти, канадська влада парку пояснює людям, що не потрібно до них близько підходити, тому що вони, може, на вигляд такі безобідні, але насправді, якщо ця туша 200-кілограмова чи скільки там буде нестися на вас, ну, в крайньому случаї, якщо у вас серце не встане від переляку, то, думаю, зіткнення з ним зробить доволі багато проблем. До речі, отам от зліва у мене знаходиться місце, де я розбив свою машину. Це жорстко.
Так як основна дорога закрита, мені приходиться ділити трасу з машинами. Ну, сама жорстка машина тут я, так що їм приходиться посуватися. Шутка, звісно, була. Надіюсь, нормально. От це місце, де я розбив машину. 4 місяці вже без машини. І мені дуже-дуже сильно сумно. Да, буквально за, що сьогодні? Березень, квітень, травень, червень. Буквально за 2-2,5 місяця тут буде зовсім по-інакшому. І я це точно покажу. Тут от пише, що аборигени, які тут жили дуже багато років назад, використовували такі прочні от каміння, які тут зображені на цьому рисунку. І для всяких інструментів. Це, скоріше всього, був якийсь ніж або коп'йо, навірно. Хоча тут більшість похожа на якесь коп'йо.
Це археологи тут всякі розкопками займались. Прикольно, я колись хотів стати якимось археологом, але це доволі нудна робота, напевно. Якщо хтось з вас є археологи, <laughs> скажіть свій фідбек про свою роботу. Блін, я часами забуваюся, де я живу. Часами у мене от така от якась депресія, але відомо, зрозуміло, чого в мене депресія. Ну, типу, я дуже сильно не переношу зиму. І мені побільше треба різноманітнювати свій день. І зимою я цього просто зробити не можу, тому що мені холодно в Канаді і мені зима не подобається. І от сьогодні, нарешті, цей день, коли я вийшов і я просто насолоджуюся пейзажами. І часами, да, ми забуваємося, де ми живемо. Хоча в кожному місці, де ми народилися, чи де ми перебуваємо зараз в цей момент, ми можемо для себе знайти щось, що буде гріти нашу душу. Часами я буду робити такі відео, як сьогодні, тому що у мене немає дуже багато часу на монтаж та на великі випуски, на які йде дуже багато часу. А я би хотів би розвивати свій канал і ділитися з вами своїми переживаннями або тим, що бачу я, що створювати якісь роботи, які, можливо, вас десь в чомусь надихнуть. Тому, якщо вам подобається, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Телеграм, також на Інстаграм. Там більше про моє життя. Я буду старатися робити більше контенту і вчитися робити це все більше, більш красивіше. Я би хотів би запитати кожного з вас, залиште коментарі під цим відео і сказати, що вас надихає в вашому місті або там, де ви живете. Добре, вирушаємо з вами далі. Я надіюсь, там буде небагато болота і я пройду хоча б трошки вгору, але мені здається, що це буде важко. Ладно, йдемо.
Запах цієї води такий специфічний, можливо, якщо ви колись були в Трускавцю, от, приблизно от такий. Там в Трускавцю на якихось мінеральних водах. От я пам'ятаю, таким тухлими яйцями віддає. Ой, я от думаю, як мені взагалі вигрібати це все. Треба шукати дополнительну роботу, тому що 160 годин в місяць не вистачає. Треба більше. Робити YouTube. Це теж час. Якийсь ще час потрібен на відпочинок. Де взагалі непонятно, що робити далі. Є варіанти, якщо, звісно, я отримую документи, це йти в поліцію або армію, але там є свої приколи. Тут пише, що 75 метрів вниз буде зона спостерігання пташок та риб. Цікаво. Мені здається, що тут <laughs> не буде ніяких пташок, ніяких риб в таку пору року. Але ми провіримо, може вдруг. Блін, насправді тут все-таки є риби і прикольно. Вони такі маленькі, але тільки що я навіть цього не ожидав, я різко встав і вспугнув велику рибу. Блін, я так жалію, що я навіть подумати не міг, що вона там буде. Я жалію, що я її не зняв. Ну, блін, це прикольно. Зараз покажу.
Мені цікаво, як тут літом, бо того, що літом тут більше води, напевно, набагато більше води. І тут, напевно, їх навіть можна дуже класно побачити. Так що обов'язково сюди ще прийду. Блін, я тепер хочу знайти цю рибу. У мене тепер задача. Зараз попробуємо побачити якусь качку. І так, раз, два, три. От нам саме цікаве, це зимові качки. От тут є опис про них. Хто знає англійську, може прочитати. До речі, отака от качка у нас вдома. Треба показати, куди її випустити, до речі. В мене вже розряджається моя відеокамерка, а я забув взяти підзарядку. Тому я думаю, будемо завершувати на цій класній ноті. Хоча, якщо може ще знайду щось цікаве, я ще підзнімлю. Але в основному, думаю, будемо завершувати. Такий сьогодні міні-влог. Часами буде і таке. Тому я думаю, що ми знайдемо щось. Хай. Ззаді людішки. Я от ще не навчився говорити при людях. Доволі странно виглядає для мене все одно. Треба якось знаходити в собі сили, просто не зважати на це увагу.
Фух. Бажаю вам також проходити часами, от, насолоджуватись природою, насолоджуватись тим, що вас оточує, забувати про все, про свої проблеми, про все, бо того, що можна в них так поглинути, що це просто жесть. Вот. Тому підписуйтесь на цей канал, на мій телеграм, інстаграм, на все, що тільки бачите. Допомагайте цьому каналу розвиватися. А ми будемо з вами прощатись. От жалко, що ще не придумали такі способи, щоб передавати запах. Тому що запах тут нереально класний, він чистий. І ці сосни, це просто кайф. От. Ти получаєш такі от просто оргазми, природні оргазми. Я обожаю таку штуку. Це заряджає. Але скоро мінус 10 знову, і це щось мене не дуже сильно заряджає. Тому якщо ви така депресивна людина, як я, а на це були свої причини і є свої причини, скоро, можливо, я розкажу. Боже, ну це просто жесть. Ви просто подивіться щас от на оцей от вигляд. Найдіть мені хоча б одну людину, якій це не сподобається. От просто знайдіть мені, от, скажіть, а це ще тільки березень місяць, це зима, ще по суті в Канаді зима. Подивіться просто на оцю от двіжуху.
Там вон качки. Маленькі качки. Можна подивитися. Прикольно, воно так ниряє там. Отака от в мене вдома. Треба їх випускати, її вже випускати от сюди. Хай собі кайфують. Прикольно. Ех. Бля, як ж тут добре. Навіть звідси йти не хочеться, але я вже хочу їсти. Навіть вже звідси йти не хочеться, але я хочу їсти і хочу пити. Тому треба йти додому, і в мене 9%, ні, вже 8% зарядки. Тому треба йти додому, до речі, домонтувати мені ще випуск. Тому що часу взагалі немає. Як не як вже скліпати там випуск, який в мене є. Боже. Тут кайф вообще. Пам-пам-пам-пам.